А що для вас означає щастя?
Щастя — це сім'я, дитина і саме головне, щоб не було війни.
Дякую вам.
Дякую.
Та все те ж саме, я так розумію.
Да, це ж мама, подружка, мама, всім
Те ж саме.
Всі вместе.
сім'я, і щоб не було війни.
И чтобы все дети вернулись домой.
Да.
У нас дети, у меня дети там на войне, чтобы все вернулись.
Да, чоловік, сестра, всі на війні.
Все там, чтобы все вернулись.
Кошмар.
І все, більш нічого не треба в цьому світі.
Дякую, гарного дня вам.
Счастье?
Так.
Улыбка на лице ребенка и у жены.
Для мене щастя — це моя родина, що всі здорові, і щоб ще мир був над головою, то взагалі було б повне щастя.
Ну так, так, так. Все, дякую. Гарного дня вам.
Навзаєм.
Коли всі здорові і мир.
Дякую вам.
Да, це саме. Здоров'я й миру.
Дякую вам, гарного дня.
Щастя це коли мир на землі і немає війни.
Так.
І в І в домі, щоб було все в домі було, і всі, вся сім'я була на місці.
Дякую вам, гарного дня. Дякую вам, гарного дня.